Привіт! Дякую, що завітали на канал КотоКниги. Мене звати Аліна. Welcome! Якщо ви мене зараз не бачите, а ви мене зараз не бачите, я знаю, що ви мене не бачите, то це того, що я не хочу дивитися вам в очі. Ех, чого так вийшло? <laughs> Чого так вийшло? Ну добре, давайте все-таки на вас подивлюся, ви подивитесь на мене засуджуючим поглядом, тому що ви пам'ятаєте, як я розказувала усім на цьому каналі, що я не буду купувати книг цілий рік, але ось що стається, коли ти не купуєш книг цілий рік. Як цілий рік? Півроку. Я можу сказати, що півроку я книг не купувала. А потім в тебе просто стається зрив. І, і от. <laughs> Власне, от. Я думаю, що ви не бачите всієї стопочки зараз. Тут є вісімнадцять книг, про які я вам сьогодні залюбки розкажу. Тут є шикарні книги, які я дуже хотіла. Тут є книги, яких я не хотіла, але виявилось, що я такі їх хочу, і вони мені потрібні. Е, тому думаю, що ми можемо розпочати. Давайте почнемо з того, взагалі, як так сталося, чого я накупляла книг, оскільки я е, обіцяла, що я купувати їх не буду. Це сталося дуже прозаїчно. Одної шахедної ночі, коли я не спала, коли за вікном були феєрверки, все було дуже гарно, дуже голосно, я подумала, скільки того життя, знаєте. І я пішла на сайт книгарні є, я подивилася, що там є. Боже, sorry за каламбур, якийсь такий фу противний. Ось, і я накидала собі в корзину трошечки книг, потім я переглянула свій вибір, потім переглянула його ще раз, потім натиснула на кнопку «Замовити», а потім я пішла на сайт видавництва ще одну сторінку, а далі я вже погано пам'ятаю, а потім я ще була у місті і заходила у фізичні книгарні. Ну ось, от якось так і сталося, що в мене з'явилося вісімнадцять нових книг. Я ні про що не жалкую, якщо чесно, тому що, як я вже повторюся, півроку я не купувала нічого, я думаю, що це прекрасний результат, і всі книголюби зі мною погодяться. От, а по-друге, по-друге, ну, ми все-таки люди. Мабуть, не варто вимагати від себе прямо рік нічого не купувати, якщо до того ти кожен місяць тратив солідну суму грошей на новенькі покупочки. Тому все, я більше не буду виправдовуватися, шукати якісь причини, я просто вам розкажу, що в мене з'явилося. І почнемо ми з книги, яку я читаю просто зараз. Це Дара Корній «Чарівні істоти українського міфу», а саме «Домашні духи». У цій серії є ще одна чи дві книжки. Здається, вони про злих духів, про недобрих, про якихось там лісових, польових і так далі. І ще є одна книжечка, не пам'ятаю про кого, зараз скажу, зараз, зараз, зараз.
Духи природи. Так. Але мені захотілося взяти саме домашні духи, оскільки мені хотілося чогось доброго, чогось такого лагідного, чогось приємного. І в дитинстві я дуже любила читати казки Василя Короліва Старого про Хуху-Моховинку, про потерчат, про лісовиків, домовиків. Тобто ця вся українська міфологія мені дуже знайома, дуже близька і дуже рідна. І коли я побачила це неймовірно красиве видання, просто подивіться, зараз я покажу вам, яке воно всередині. Дивіться, на таких сторінках, ніби як зістарених, пергаментних, це все написано. Ось, і такі є ілюстрації. Ну, це дуже красиво, погодьтесь, це дуже приваблює. Взагалі, яким чином побудована ця книжка? Тут є у нас багато-багато різних духів. Починається все з домовика, оскільки він найголовніший. У нас тут йдеться інформація про нього, що він любить, що він не любить, якісь вірування, які були в наших предків стосовно цього духу. А також після опису цієї сутності ми переходимо до казки. А погодьтесь, казка – це щось дійсно дуже добре і щось таке, що ми всі любимо. І от таким чином побудована вся книга. Я якраз її читаю, я на середині, мені дуже подобається, і я, мабуть, докуплю собі інші частини, але не знаю точно коли, тому що вони трошечки такі pricey. Цей примірничок коштував мені в книгарні є шістсот сорок п'ять гривень, тому це дорого, це дороге задоволення, але це задоволення однозначно. Так, далі у мене є відразу три книги, які я хочу вам показати. Це трилогія Туве Дітлевсен «Дитинство, юність та заміжжя». Я вже давно хотіла собі ці книги. Ще колись е, за сивої давнини я побачила їх на каналі у Аліси Pickwick Papers, а тоді я м, слухала, як про них розповідає Вадим на каналі Вадим читає, і я пам'ятаю, що йому дуже сподобалося. І я вирішила, що мені має сподобатись також. Тут має бути е, автобіографія письменниці, яка страждала від депресії та, врешті-решт, покінчила життя самогубством. Не дуже весело це все звучить, так, на протилегу, на противагу від того, що я дисклеймила в самому початку відео, що мені хотілося чогось доброго, але життя побудоване на балансі, тому, думаю, теж це я буду в близькому майбутньому читати. Що ще сказати про цю книгу? Багато я не знаю, думаю, що вона буде схожа на Сильвію Плат чимось, можливо, я помиляюся, можливо, ні, побачимо. В будь-якому випадку, я думаю, що мені має сподобатись.
Далі у мене є кілька книг видавництва «Ще одну сторінку», і почну я з книги Люсі Мод Монтгомері «Блакитний замок». Ми знаємо, що Люсі Мод Монтгомері є авторкою дуже популярної серії про Енн Зелених дахів. Ми знаємо, що є серіали, ми знаємо, що є багато книг, також перекладених на нас на українському ринку. Я не читала цю авторку ще, я дивилася серіал Anne with an E, мені дуже сподобалося і, судячи по опису, по анотації до цієї книги, я думаю, що це теж буде щось таке, що мені має припасти до душі. Про що тут має бути? Тут щось про молоду дівчину, яка веде нудне і безрадісне життя у похмурому, негарному домі з суворими утисками родичів, та єдиною її втіхою є вимріяний блакитний замок, куди вона ховається за кожної нагоди. Потім стається якась подія, яка змушує їй цей е, уявний вимріяний замок, е, вочевидь, полишити. Мені цікаво, мені цікаво, що тут буде, я заінтригована, це, я думаю, має бути щось затишне, щось дуже англійське, щось, знову ж таки, добре в дусі цієї авторки, яку я не читала, повторюсь, але я дивилася серіал. Тому м, теж радію, що маю цей примірничок. Далі у мене є Гайнріх Бьоль «Утрачена честь Катаріни Блум». І це дуже парадоксальна покупка насправді, тому що ще з одинадцятого класу школи я ненавиджу Бьоля, тому що м, нам якось його так подавали, чи, можливо, не в тому суть, що нам його так подавали, може, мені просто тоді, на мій шістнадцятирічний розум, мені просто категорично щось не сподобалося в тому оповіданні, яке ми розглядали. Наскільки я пам'ятаю, це було «Подорожній, коли ти прийдеш у спа». Ем, мені не сподобався Бьоль тоді, але я вирішила, що зараз на свої тридцять з гаком років, дуже з гаком, е, можливо, треба переглянути свої установки, тому що не так давно я читала Томаса Манна, німця, який теж мені в свій час не заходив, і він мені дуже зайшов, от прям зайшов до глибини душі, розклав там розкладушечку і лишився жити десь там в моїй душі. От, тому думаю, що треба дати шанс цьому автору теж. Повість невеличка, я не знаю, про що тут має бути, знати поки що не дуже хочу, просто хочу наскоком взяти її і прочитати, і подивитися потім на свої враження. Елізабет О'Конор «Китовий плин». Цю маленьку книжечку я купила заради атмосфери. Тільки послухайте анотацію. Я вам прочитаю буквально трішечки, я не буду мордувати вас якимись довгими описами. вісімнадцятирічна Манот у тридцять восьмому році живе з батьком та молодшою сестрою на віддаленому острові біля узбережжя Уельсу. Тут є якісь вівчарі та рибалки, тут є суворий вишмаганий вітрами берег, на нього викидає кита.
Розумієте, яка тут атмосфера? Тут якась ізоляція, острів, холод, Уельс, це значить, там якийсь верес має рости, по ідеї. Щось дуже мені схоже на той сеттінг, в якому писала Дафна Дюмор'є. Щоправда, я думаю, що з Дафною Дюмор'є цей твір нічого спільного мати не буде. Тут щось про історію дорослішання в такому незвичайному місті, непересічному. Так, це не якийсь мегаполіс, це не щось, до чого ми з вами, українські читачі, звикли. Це такий холодний, суворий острів. І я таке люблю. Якщо це буде атмосферно, якщо це буде так, що мені захочеться на той остров поїхати, то, я думаю, це буде успішне читання. Так, далі, продовжуючи із видавництвом ще одну сторінку, переходимо до українських авторів, і у мене є Іван Нечуй-Левицький та його роман «Над Чорним морем». Ми всі знаємо Нечуя Левицького за його Кайдашевою сім'єю, безперечно. Ми знаємо Миколу Джерю. Чи знаємо ми роман «Над Чорним морем»? Підніміть руку, хто знає. Щось не бачу ваших рук. <laughs> Тому що я теж абсолютно нічого не знала про е, цей твір. І мені дуже радісно, що я маю можливість з цим чудовим видавництвом відкривати для себе нові речі у письменників, яких ніби я знала давно. Е, про що тут має бути? Тут має бути про молодих дівчат, мешкане, мешканці, мешканок Кишинева. Вони є українки, вони є подруги, чогось вони живуть в Кишиневі. І вони приїжджають на відпочинок до Одеси. Тут має бути щось про самоідентичність, мають бути якісь інтелектуальні бесіди під час прогулянок набережною. Має бути щось розумне, толкове, щось, що відображає в деякій мірі і нашу дійсність теж, якщо ми говоримо про е, національну ідентичність. Тому я з радістю буду з цим знайомитись. Продовжуючи тему українських авторів, в мене є Любов Яновська «Тайна нашої принцеси». На відміну від Івана Нечуя Левицького, це ім'я мені абсолютно незнайоме. Мені трошки соромно в цьому зізнатися, але я насправді не знаю, хто така Любов Яновська, чому вона відома, що вона писала, але я збираюся, як ви бачите, це виправити. Це має бути збірка повістей та оповідань на соціально-побутову тематику. Я не дуже розумію, чого очікувати від цієї книги, але знову ж таки, без жодних очікувань я просто прочитаю, побачу, чи сподобається мені чи ні. І теж з радістю додам її до своєї колекції. Далі покажу вам книгу моєї нової е, крашихи української літератури. Фу, як жахливо звучить, крашика. Вибачте, Оксано Стефанівно, я не мала наміру вас образити. Це просто Забужко Оксана Стефанівна. Після третього дзвінка вхід до зали забороняється.
Якщо трошечки проспойлерити, то в прочитаному липня я покажу вам першу свою прочитану книгу Оксану Забужко. Це відразу такий товстий серйозний твір «Музей покинутих секретів». І якщо я купила наступну книгу, свою наступну книгу Забужко, ви можете зрозуміти, що музей мені дуже сподобався. Це буде одна з найкращих книг року. Це було дуже успішне знайомство, і якщо раніше я боялася забущених оцих довгих речень, так, я думала, що навряд чи мені зайде, оскільки вона пише дуже концентровано, дуже специфічно. Мені прекрасно зайшло. Мені настільки добре зайшло, що я от купила наступну книгу. Це має бути збірка оповідань. Наскільки я прочитала в анотації, це щось із ранньої творчості, поєднане із чимось із більш пізньої творчості. Тому я очікую від цієї книги так само довгих речень, влучних описів, тому що коли я читала, мені хотілося підкреслювати ледь не кожну сторінку, тому що читаєш так, о, і, і це відчувається так само, і це, і це, і це. От такі речі мені дуже подобаються, коли я знаходжу якусь співзвучність між тим, що думаю я, і що відображає автор у своєму творі. Ось, тому буду з задоволенням читати. До речі, не так давно мені попався на очі чийсь допис, не пам'ятаю, де це було, в якій соцмережі. Людина писала, що читала цю книгу і плакала від того, наскільки це влучно і гарно написано. Я теж так хочу, того скоро буду читати. Далі, да, да, давайте, мабуть, продовжимо тему української літератури і візьмемо одразу дві книги. Це у нас серія «Новітня класика» від видавництва Старого Лева, Костянтин Москалець «Келія чайної троянди» та Галина Вдовиченко «Там, де він і Бора». Ці дві книги, окрім того, що вони видані в одному, в одному видавництві та одній серії, поєднує також те, що я е, нічого не знаю про їхніх авторів. Але ці дві книги я купила у фізичній книгарні, я взяла, полистала, мені сподобалося, я пішла з ними додому. Е, якщо поговорити трошки спочатку про «Келію чайної троянди», це мають бути щоденникові записи Костянтина Москальця у період з вісімдесят дев'ятого по дев'яносто дев'ятий рік. Я дуже люблю читати щоденники, дуже люблю епістолярний жанр, тому що мені здається, що читаючи листи, читаючи якісь особисті записи, можна дуже гарно зануритися в голову автора і, знову ж таки, прослідкувати якісь найменші порухи думки. Я таке дуже люблю, таке, якесь таке мозкокопательство.
От, е, тут книга ця нам обіцяє інтелектуальне естетичне письмо, глибокий текст про внутрішню свободу, про нікому належність, про осягання довколишності, усвідомлення себе в ній та віднайдення внутрішньої рівноваги. Продано. Просто те, що я люблю, я сподіваюся, що мені сподобається. Що стосується Галини Вдовиченко, тут має бути щось про очуднену буденність. Ці два слова наштовхнули мене на думку про те, що, можливо, тут буде щось типу магічного реалізму, який я люблю в літературі, а в українській літературі тим паче, якщо згадати чудового, геніального Валерія Шевчука, якого я ніжно кохаю. Можливо, тут буде щось подібне, а можливо, я помиляюся і тут нічого подібного не буде. Побачимо, почитаємо. Я відкрила, перелистала, вхопила поглядом кілька моментів, мені сподобалося, мене зачепило, тому, думаю, також незабаром буду читати. От я все так кажу, що я незабаром буду читати, і коли прийдете незабаром, то мені здається, що я трошки офігію від того, скільки мені треба прочитати. Дивіться, як довго живе любов без поваги? Практика свідчить, часом довго, іноді все життя. Цікаво. Переходимо до кольорових зрізів, які я не люблю. Так, я відношуся до тих людей, які не люблять кольорових зрізів. Е, я не знаю, чого так, мені вони не дуже заходять, мені більш подобається, коли зріз чистенький, біленький. Ну, але, тим не менше, у мене не було вибору, тому що я дуже хотіла собі цю книжку. Це француз... Що французький? Польський автор Антоні Лібера, чи Лібера, чогось мені хочеться на французький манер прочитати. Книга називається «Мадам». І тут має бути, знову ж таки, щось інтелектуальне, щось психологічне про першу закоханість студента в свою викладачку чи вчителя, вчительки свого учня. Що якась макронщина буде тут відбуватися, мабуть, не знаю. Але е, я чула відгуки, що це написано круто, що багато людей називають цю книгу е, одним із відкриттів е, свого читацького року, тому я теж повелася на ці м, смачні характеристики і купила собі це видання. Ем, я не знаю, чого очікувати, знову ж таки, я прочитала анотацію і, в принципі, це все. Буду читати, буду бачити.
Наступна книга, вже трошки лишилося, це «Бідолашні створіння» Аласдера Грея. І насправді за цією книгою я полювала вже давно, я дуже собі її хотіла. І знову ж таки тут кольоровий зріз, але якщо це фіолетовий кольоровий зріз, тому що фіолетовий мій улюблений колір, хай буде. Ем, дуже гарно видана книга, мені дуже подобається обкладинка, дуже подобаються оці такі тиснені ем, літерки. Про що тут має бути? Тут має бути щось про історію Франкенштейна чи навіть Пігмаліона та Галатеї, якесь переосмислення на цю тему. У нас є професор, у нас є його творіння. Це жінка, яка має мозок дитини. Але ця жінка якимсь своїм чином починає підкорювати цей світ і стає дуже успішною в цій діяльності. Мене це інтригує. Я знаю, що є фільм. Фільм я не дивилася і не дивилася спеціально, тому що якщо є екранізація, то я надаю перевагу все-таки читати книгу, знайомитися з першоджерелом, а тоді цю екранізацію не дивитися. Тому що, якщо мені подобається книга, часто буває так, що от коли я дивилася екранізацію, персонажі, які я змальовувала собі в голові певним чином, ніяк не співпадали з тим, що я бачила на екрані. Мене це засмучувало, мене це не переконувало, і в мене псувалося враження не тільки про фільм, власне, а й і про книгу. Тому я вирішила більше цього не робити і просто прочитаю цю книгу і познайомлюся з цією нашумілою історією. Далі згаданий вже сьогодні Томас Манн та його Будденброки. Мені настільки сподобалася «Смерть у Венеції», що е, я вирішила знайомитися з Манном і надалі, але я не ризикнула купувати «Зачаровану гору» і подумала, що буде краще, якщо я буду до неї підбиратися через Будденброків. Мені здаються вони легшими, можливо, не настільки філософськими. Е, можливо, я помиляюся, може, навпаки, Будденброки тут зараз мені щось таке закопилять, що я буду в шоці. Але це сімейна сага. Я люблю сімейні саги, я не дуже часто їх читаю, оскільки вони такі дуже е, насичені і їх треба довго переварювати. І якщо особливо вони охоплюють багато поколінь, якийсь дуже великий часовий проміжок, це дуже багато всього. Е, воно в мене довго переварюється, підкипає, і я потім хожу е, і трошки е, така, знаєте, чумна під впливом цього всього. От, тому е, родинні саги треба читати дозовано, Все, це, в принципі, все, що я хотіла сказати про родинні саги. Що стосується Томаса Манна, я впевнена, що це буде дуже інтелектуально, що це буде дуже вишукано, що це буде глибоко, що це буде, знову ж таки, дуже тонко примічено. І е, я думаю, що мені дійсно сподобається, але я ще не знаю, коли я це читатиму, тому що я ще все, все ще відходжу від музею покинутих секретів Забужко. Так що too much е, сімейних саг на один квадратний метр поки що. Так, зараз трошки переформатуємо. М-м, клас. Я завалена книгами, боже, як шикарно. Так, далі у мене є Марина Абрамович чи Марина Абрамович, я не знаю, як правильно ставити наголос. «Пройти крізь стіни». Це є авто, автобіографія сербської мисткині, яка, творчість якої відзначається такою екстравагантністю, незвичайністю. Її перформанси в свій час наробили дуже багато шуму по всій Європі. І насправді, можливо, я би навіть не звернула увагу на цю книгу, якби е, не бачила попередніх відео від багатьох блогерів, які дуже хвалять цей текст, ці мемуари, так, і взагалі захоплюються цією непересічною особистістю. Мені, як людині дуже curious, дуже такій любопитній, стало цікаво. Я взяла, знову ж таки, цю книгу у фізичній книгарні, погортала, вирішила, що мені це треба. Тут є дуже багато чорно-білих фото. Я люблю, коли нонфікшн супроводжується фотографіями, тому що я зразу можу не гуглити це все діло, а зразу бачити, що мається на увазі, про кого ми читаємо, що відбувається взагалі, так. І мені сподобалось. Я вирішила цю книжку знову ж таки взяти з собою додому, і ви бачите, що от вона успішно в моїх руках. Про інше, ця книжка дуже важка, і тому навряд чи я буду читати її перед сном, бо є можливість, що я задрімаю, вона на мене впаде і мене пришибе, і більше я не зможу нічого цікавого про книги розказати. Отак от. Ще одна дуже важка, <laughs> але дуже гарна книга – це «Буремна вись» Емілі Джейн Бронте. Дорога, як крило від літака, але настільки гарна і настільки одна з улюблених, що я просто не могла відмовити собі в задоволенні купити цей екземпляр, якщо я вже е, як то пустилася берега, та, в книжкових покупках. Тому подумала, а, згоріла хата, як то кажуть, гори сарай, і купила собі «Буремну вись».
Ну, що розповідати про цю книгу? Я думаю, що ви прекрасно все знаєте. Ця книга розповідає про хворе кохання. Це єдиний твір Емілі Бронте, середньої сестри з трьох сестер Бронте. Вона написала цей твір і незабаром після того померла. Вони всі померли в доволі такому ранньому віці, і взагалі життя в них було доволі цікаве і доволі складне. Цей твір входить в канони усіх класичних збірок. Канони класичних збірок. Не звертайте уваги. Всі його читають, всі його люблять. Я не виключення, хто я така, щоб не любити цей твір. Читала його дуже давно, хочу перечитати уже в такому новому шикарному виданні. Тут є ілюстрації. Дивіться, які красиві. От, вони такі трошки розмиті, в таких пастельних кольорах. І, я думаю, прекрасно відображають атмосферу цього твору. Ви знаєте, що він теж такий доволі похмурий, доволі м- такий акварельно виписаний, я би сказала, як на цій обкладинці. От, і так, не показала вам ще, що мені дуже сподобалось. Тут є ку ар-код, який веде до композиції для атмосферного читання. Щось дуже подібне на фішку Кідрука, який додає е, пісні в кожен свій твір в кінці книжки. Ну, але порівнювати Емілі Бронте з Кідруком, думаю, ви такого більш ніде не почуєте. <laughs> Я сама в шоці. Окей, і остання, нарешті остання книжка, про яку сьогодні вам розкажу, це «Історик» Елізабет Костової. Ще одне крило від літака, яке коштувало сімсот чимось гривень, але я все-таки придбала і хотіла би сказати, що я не шкодую про те, що я придбала цю книжку. Я, мабуть, і не шкодую, але, ну, як це правильно пояснити? Справа в тому, що я вже її прочитала, і у мене доволі суперечливі враження про цю книгу, тому що, з однієї сторони, ні, я не буду розповідати, чого у мене суперечливі враження. Давайте ми з вами домовимося, що ви прийдете дивитися моє наступне відео, і там я все розкажу. А поки що просто можу вам сказати про те, що ця книжка розповідає нам про графа Дракулу. Тут дуже багато інформації про те, хто це взагалі такий. Ми знаємо, що це була історична особа, коли він жив, чим він був відомий, про його сім'ю, про його завоювання, про його ворожнечу, про місця, де він жив, про нащадків, яких він після себе залишив і так далі. Насправді дуже виправдовує назву, так, ця вся інформація, історик.
Літак летить. Наші. З Богом, хлопці. От. І в центрі сюжету у нас тут молода дівчина, яка в один прекрасний день знаходить у бібліотеці свого батька-історика дуже незвичайну книгу, яка виглядає насправді абсолютно не схожу ні на що, не схожа ні на що, що вона раніше бачила, тому що в книзі немає ніяких записів. І на розвороті ми бачимо тільки зображення дракона. І це все. Дівчина приходить з цією книгою та з запитаннями до свого батька, і, власне, з цього починається історія розслідувань, історія історії. Ну і взагалі дуже-дуже багато всього можна про цю книгу сказати. Я скажу, але пізніше, в наступному відео. Поки що це все. Дякую, що ви подивились аж сюди. Дякую, що ви ем, вислухали все те, що я вам розповідала. Розповідайте також, будь ласка, і ви мені в коментарях, що купили ви, що ви читали, що би вам хотілося придбати, чи читали ви щось із цього. Будь-що розповідайте, мені буде дуже цікаво вас послухати, почитати. І, будь ласка, ставте свої уподобайки, просувайте це відео, тому що це дійсно дуже допоможе моєму каналу, і я зможу виходити до вас частіше. І приходьте дивитися наступне відео, яке теж буде зовсім скоро, оскільки нас уже сьогодні що, двадцять, двадцять якесь, о, тридцяте липня. Ого! Скоро буду знімати наступне відео. Клас! Приходьте, побачимось, па-па!